Чи дійсно будуть вибори в Україні? Якщо так, то коли їх чекати? І чи дійсно чекати миру українцям через вибори? Зараз активно телеграм-каналами шириться інформація, що Зеленський заявив про те, що вибори можливі, і вони зараз домовляються, як це правильно там забезпечити в Україні безпеку під час виборів. От розповсюджуйте відео, дуже детально про це поговоримо. Отже, ви маєте зрозуміти, якщо вже сам Зеленський виходить і заявляє про якісь такі речі, або загальна медіа в Україні розказує про такі речі, значить, це неминуче. Для того, щоб відбулись вибори в Україні, потрібно забезпечити якусь безпеку. Безпека — це або мир, або припинення цієї всієї історії під час виборів. Тобто це вже неминуче. І от зараз чим реально займається Україна, от по моїй інформації, це дипломати, які їздять і вибивають найкращі умови для того, щоб цей мир був на найкращих умовах для України. Тобто, ну, не думайте, що в політиці там всі люди погані, там є реальні професіонали, і на них ще все тримається. І от вони їздять і добиваються того, щоб мир був більш-менш. Тобто вибори, ну, як я думаю, просто моя думка, 99% неминучі.